Варильна поверхня от в такому виконанні здатна зберегти КПД вашого котла. Тобто, якщо ви замовляєте отаку варильну поверхню як додаткову опцію в шахтному котлі, ми її розташовуємо під дверкою теплообмінника, і вона здатна зберігати КПД вашого котла. За рахунок чого? За рахунок того, що вона не контактує з навколишнім середовищем, не охолоджує навколишнє середовище, тобто вашу котельню, а вона знаходиться під дверкою теплообмінника. Ви користуєтесь в відкритому положенні, коли знаходиться дверка, цією варильною поверхнею, далі ви просто, коли не користуєтесь, закриваєте. І все це тепло, яке вона накопичила в собі, ця чавунна плита, воно зберігається всередині котла. От, наприклад, котел, який іде бюджетного класу з варильною поверхнею на два кільця зверху. Отакий котел буде втрачати КПД за рахунок того, що ця варильна поверхня, вона не охолоджується водяною сорочкою, а вона буде охолоджуватись навколишнім середовищем. Отакі рішення компанія Ніка робить під ваші індивідуальні замовлення. Якщо вам потрібна така плита, ви її замовляєте. Якщо не потрібно, то стандартно замість цієї плити у нас іде отака от плита з металу. Але це четверка метал, який встановлюється тут як захисний додатковий екран, щоб ця дверка не перегрівалась.